I went home just to get you out of my head. It got worse 'cause I thought of you in my bed. Sometimes when I lie, I try to let go, but I just admit I got no control. What am I missing that I can't be alone? And your inhibitions, they put a weight on your head. What are you missing? What are we missing? Yeah!
Ваші почуття завжди мають бути на поготові. Це не так, що ой, я не готовий, ой, я не виспався, ой, я настрою немає. О, готовий, змагання, б'ємось. Задача є, треба виконувати. Утром проснулся, неохота в школу йти, а надо. Неохота на работу йти, а треба. Тут как бы ніхто питати не буде. Не прийшов — твої проблеми. Твое место займет тот, кто будет приходить. Але треба себе налаштовувати, дисципліна це називається. Коли не хочеться, а треба робити. Коли не хочеться, а треба прийти на тренування. Которому сказали в кибадачи стоять, тот стоит так до последнего, пока ноги не отвалятся, а не халтурит стоит, выпрямляется, как девчонка. Треба битись, значить буду битись. Перемагає той, хто дисциплінований.